Життя без вас було би, напевно, зовсім тусклим, зовсім не таким, як воно є з вами. Ми дякуємо за свято, яке сьогодні ви же ж приготовили і для нас, чоловіків. Дякуємо Богу безмірно за те, що Бог дає мудрості нашим дружинам, нашим жінкам, нашим матусям. Напевно, сьогодні, <clears throat> слухаючи вірші, пісні, звернення, історії, альбоми, які ми дивились про наших матусь, про наших жінок, кожен із нас, напевно, згадав про свою матір. Про матір, яка народила нас, єдина, неповторна, яка навчала нас, наставляла нас на путь істини, яка зростила нас і вивела в люди. Важко переоцінити роль матері в житті кожного із нас. І Біблія теж згадує імена багатьох матерів, багатьох жінок, жінок і матерів, які відіграли важливу роль навіть у нашому спасінні, у спасінні, у народженні нашого Спасителя Ісуса Христа. Ми сьогодні згадували жінок, які увійшли в родовід Ісуса Христа. Но сьогодні я хотів би згадати коротенько про одну жінку. Жінку, яка згадується в Слові Божому. Ось ми читаємо Євангеліє від Івана, дев'ятнадцятий розділ, такі слова з двадцять п'ятого вірша. Під хрестом же Ісуса стояли хто? Його мати. Звичайно, там згадуються імена інших жінок. Там згадується і сестра його матері Марія Клеопова, і Марія Магдалина. Але хотів би сьогодні звернути нашу увагу на те, що там біля хреста, коли розп'ятий був її син, наш Господь, наш Спаситель, стояла мати. Напевно, вона не тільки стояла біля хреста. Вона була поруч із ним від його народження і переживала за нього тоді, коли він був поруч з нею, і тоді, коли він не був поруч із нею. Як і сьогодні ми, батьки, переживаємо за своїх дітей, коли вони маленькі, коли ми їх носимо на руках, і коли вони стають дорослі, скажіть, батьки, ви пережива... перестаєте переживати за них чи продовжуєте?
Ще більше.
Чи більше?
Вже не можна взяти за руку.
Бо вже не можна взяти за руку, да? Вже не можна заставити робити те чи не робити те. Вони вже дорослі, вони вже самостійні.
Тоді боліли руки, а тепер болить серце.
І сьогодні я бачив, як деякі батьки, бачачи своїх дітей, витирали сльози, хоча вже їхні діти дорослі, хоча вони вже самостійні, хоча вони вже знаходяться на відстані, і немалій відстані, але наше батьківське серце болить, а особливо серце материнське. Ми бачимо, що тут біля хреста, коли Ісус був розп'ятий, Його мати не покинула Його. Але хотів би звернути нашу увагу на інший момент. двадцять шостий вірш нам говорить: як побачив Ісус матір та й учня, що стояв тут, якого любив, то каже до матері: «Оце, жоно, твій син». А потім каже до учня: «Оце мати твоя». І з тієї години той учень узяв її до себе. Ми бачимо, що мати переживала за Ісуса постійно. І в самий важкий момент його життя мати була поруч. Но Ісус Христос, переживаючи самі тяжкі моменти в своєму житті, Він не забув про свою матір. Тому, шановні друзі, шановні брати і сестри, шановні діти, молодь, шануйте своїх матерів, в кого вони ще є. Цінуйте їх, бережіть їх, любіть їх, підтримуйте їх, турбуйтесь про них, тому що вони єдині у вас. Не забувайте про них і в добрі дні свого життя. І коли вам буде скрутно, і коли вам буде важко, пам'ятайте про своїх матерів. І пам'ятайте, що ваші матері пам'ятають про вас і переживають. Нехай Бог поможе нам, щоб в наших сім'ях панувало це взаєморозуміння, це взаємна любов, взаємна турбота батьків про дітей і дітей про батьків. Амінь.